Сьогодні 15 квітня 2025 року. Перше заняття – ознайомлення із соціумом. Тема заняття – «Наближається свято Великодня». Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я вітаю вас з наближенням великого українського свята, свята Великодня, і бажаю вам всього найкращого. Наш тиждень буде присвячений саме цьому святу, сімейному та народному українському святу. А сьогодні ми з вами поговоримо про те, що роблять наші люди, коли чекають таке велике свято. Сідаємо зручненько і дивимось на екран. На весняному сонні очі у вербиці сонні кліпають і мружаться. Вербний тиждень уже з нами, із вербовими гілками дітлахи подружаться. Нам гілочки вербові принесуть добро у домі. Всяк про те хай знає, я не б'ю, верба б'є, і здоров'я всім дає. Ми з вами, дітки, дуже багато говорили про українські народні свята. І ось зараз я хочу з вами трошки про них поговорити. Саме прислів'я таке, так, приказка «не я б'ю, верба б'є» стосується саме вербної неділі, так? І прийшла весна і принесла нам дуже багато саме весняних свят. Давайте зараз подивимось на екран і згадаємо їх. Наступає вербна неділя, так? Коли несуть до церкви вербові котики, їх святять, так? І потім потрошку один одного б'ють, примовляючи: «Не я б'ю, верба б'є». Цей народний звичай свідчить про те, що люди бажають один одному таким чином здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Після вербної неділі наступає велике свято Великдень. І саме сьогодні ми з вами поговоримо, як люди готуються до такого свята. Спочатку я хочу з вами трошечки пограти. Якщо ми з вами говорили про вербу, то ви знаєте, що вона першою прокидається навесні. Отже, це дерево є символом пробудження природи після зимового сну. Наші пращури вважали, що вербова гілочка з бруньками є чудодійною. Вербові гілочки, як ми з вами говорили, освячували в церкві, коли виносили з церкви, легенько постукували ними, бажаючи усім радості та здоров'я. І ось зараз я хочу з вами пограти в гру «Знайди вербову гілочку». Давайте, увага на екран. Перед вами декілька гілочок буде, і ви повинні обрати саме вербову гілочку. Як вона виглядає, я впевнена, що ви дізнаєтесь. Так, дивимось, це гілочка перша, друга гілочка, третя гілочка і четверта гілочка. Так, ну давайте, дітки, роздивимось їх уважно. На якому місці стоїть вербова гілочка? Так, на третьому місці ось вона яка, які гарні вербові котики. І ось так вона виглядає. Угу. Ну що ж, після вербної неділі люди починають готуватися до Великодня. Дійсно, починаються весняні клопоти. Вони починаються в кожному дворі, в кожній оселі. В цьому випадку господарі наводять лад, миють вікна, пруть рушники, і до четверга кипить така робота. Четвер перед Великоднем називали чистим четвергом. На чистий четвер закінчувалися всі роботи по прибиранню домівки. Також вважалося, що до схід сонця уся родина має помитися. І ось ми зараз з вами пограємо в таку гру. Ми з вами уявимо себе маленькими господарями. Подивіться, який безлад у квартирі, так? Ми з вами повинні навести лад. Починаємо.
Роздивляємося ці предмети і подумайте, до якої кімнати їх слід віднести. Так, правильно, до дитячої кімнати, тому що тут у нас і іграшки, книжки, і олівці з пензликами. Так, саме в дитячу кімнату такі речі слід віднести і скласти їх по місцях. Наступні речі. Дивимось, куди ми їх складемо? Так, правильно, саме на кухню, так? Це кухонні приладдя, так? Тут у нас каструля, чашки, тарілки. Їх треба покласти на місце. Так, наступне подушка, квіти, годинничок і така лампа, ночничок, так будемо казати. Як ви вважаєте, куди ці речі треба покласти? В яку саме кімнату? Правильно, в спочивальню. <laughs> Молодці. А квітами ми можемо прикрасити нашу спочивальню, так, поставити їх або на підвіконня, або на таку тумбочку. Буде дуже-дуже гарно і затишно. Дивимось далі. Що це за речі? Здогадалися, так? Ці речі ми будемо з вами викладати по місцях саме у ванній кімнаті. Які саме речі ви тут бачите? Так, мило, рушники, так, різні шампуні і гелі для прання, так? Так. Ну що ж, дивимось на ці речі. Вони повинні бути у вітальні, так. Ну що ж, дітки, я впевнена, що ви відповідали правильно. Лад ми з вами в кімнаті навели, так? І тепер ми з вами будемо говорити про те, як саме готуються люди до Пасхи саме після четверга, чистого четверга. Ми з вами прибрали, так? Розклали всі речі по своїх місцях, помилися, покупалися. Це четвер. Після четверга наступає п'ятниця, так? Страсна п'ятниця, ось так вона називається. І господині в цей день поралися Біля печі і пекли паски, так саме в п'ятницю. На Великдень готували спеціальні обрядові страви. Головною з них була, звичайно, паска. Що таке паска, ви знаєте, так? Це випечений у печі святковий хліб. А ще дітки завжди полюбляли й допомагали дорослим розмальовувати писанки. Так, писанки розмалювали, паски добре напекли, хату гарну всю прибрали. Якого свято чекаємо ми? Так, це все робиться для свята Великдень. Молодці, дітки. Паски <clears throat> були дуже-дуже різними. Паски були і з сиром, і з маком, і з родзинками. Подивіться на екран, як гарно люди прикрашають паски, так? Вони можуть ще прикрашати їх і квітами, і колосочками, і пташечками, звичайно. На цьому малюнку паски прикрашені просто такими солодощами дуже гарними. Ну що ж, давайте з вами оберемо, з яких саме продуктів ми можемо спекти паску. Якщо ви не знаєте, то для виконання цього завдання я пропоную позвати матусю або бабусю, і вони вам допоможуть. Але перша підказка вже на екрані. По-перше, ми будемо брати яйця. Далі будемо брати молоко. Будемо брати масло. Так, дітки, запам'ятовуйте. Будемо для паски брати ванілін, щоб наша пасочка пахла, пахла дуже гарно. Звичайно, нам потрібен цукор. Для начинки будемо брати ізюмчик, так? Бажано без кісточок. Подивіться, як він виглядає. Може, хто з вас його і полюбляє. Я вам колись розповідала, що ізюм – це виноград, тільки він ось в такому віді його засушили, так? Але він дуже-дуже смачненький. Ще нам потрібно буде ось такі смаколики для прикрашання нашої пасочки, так? Це можуть бути і кульки, можуть бути і такі палички звичайні. Ну і дріжджі нам знадобляться, ну і найголовніше – це мука. Подивіться, дітки, скільки червоних кружечків на цьому екрані, як багато продуктів нам потрібно для того, щоб виготовити найсмачнішу, найгарнішу пасху. Так, це святковий великодній хлібчик. Давайте ще раз роздивимось і пригадаємо, які саме продукти нам знадобляться. Якщо ваші дорослі матусі або бабусі забули, <laughs> ви зараз згадаєте, запам'ятаєте і їм розкажете. Так? Яйця, масло, мука, молоко, цукор, ванілін, ізюм, дріжджі і присипочка, так, така для прикрашання. Молодці, дітки. Ну що ж, після п'ятниці наступає субота. У суботу теж деякі господині печуть паски, а дітки розмальовують яйця. Подивіться, будь ласка, на екран. Я хочу вам трошки нагадати, що яйця можна фарбувати різними способами. Ось подивіться, таке гарне яєчко можна розфарбувати фарбами. Подивіться, який спеціальний пристрій для цього існує. Таким видом, будемо казати, народного розпису займаються спеціальні люди, так, народні майстри. А ось це яєчко можна, ось ці яєчко можна просто відварити і прикрасити ось такими паперовими візеруночками. Так, це роблять ваші матусі. Я вам пропоную подивитися і повчитися, як правильно це робити. Наступне яєчко, якого воно кольору? Так, таке коричневе. А чи знаєте ви, що яйця можна фарбувати так саме, ось цибулька перед вами і її кожушок, який ми з вами знімаємо завжди, коли ми її чистимо, можна використовувати для того, щоб покрасити таке яєчко і надати йому коричневий колір. Так? Ці лушпайки відварюються у водички разом з яєчком, і яєчко фарбується. Ось так нам овочі можуть допомогти. І останній малюнок – різнобарвні яєчка, які можна фарбувати просто фарбою, такою сухою, яку теж треба правильно розвести у водичці, і тоді яйця будуть у вас різнокольорові, різнобарвні. І в цьому випадку я пропоную вам сьогодні, коли там свято наблизиться, допомогти своїм батькам, ну, хоча б яєчка розфарбувати. Треба бути обережними, одягнути рукавички, такі перчаточки, щоб не запачкати своїх ручок, бо ця фарба дуже тяжко <laughs> відмивається. Так, яєчко розмальоване барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Писанками дітки обмінюються на свято. Писанки, освячені в церкві, треба зберігати цілий рік. Ну, таке дуже рідко відбувається. Ну, вважається, що писанка захищає господарів від хвороби. І зараз я хочу вам прочитати маленького віршика саме про писанку. Подивіться, будь ласка, на екран, як завжди, нам допоможе ось така табличка, так? Може, хтось запам'ятає цей віршик і розповість його своїм рідним на свято Великодня. І, може, за це ви отримаєте якийсь незвичайний подаруночок. <laughs> Ну що ж, слухайте. Віршик називається «Розмалюю писанку». Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, різьблену сопілочку намалюю. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Ось такий гарний віршик, святковий віршик про писанку я пропоную вам вивчити. Давайте зараз ще раз роздивимось малюночки такі. Ось подивіться, як я вам і розповідала, на свято Великодня родинами йдуть до церкви і святять пасочки і крашанки. І, звичайно, у кожній родині буде прикрашений святковий стіл, на якому будуть паски і крашанки, і вербові гілочки, буде дуже-дуже красиво. Що ж люди несуть святити у церкву? Є такий великодній кошик. Так, ви побачите його. На дно кошика кладуть гілочку верби, а зверху накривають рушничком, що означає багатство ниток, сплетених любов'ю і розумом. Також кладуть свічку, яка символізує світло. Головними стравами Великодня прийнято вважати фарбовані яйця та солодку пасху.
Закінчити нашу зустріч, дітки, я хочу, прочитавши вам віршика. Віршик так і називається «Великдень». Він нагадає вам, до якого свята ми з вами готуємося і що для цього треба робити. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Ну ось, дітки, і закінчилася наша зустріч. Трошки цікавого я вам розповіла про це свято. Я впевнена, що ви дуже багато знаєте. Пропоную ще раз вам допомогти в цей день прикрашати писанки, допомагати батькам прибирати оселю. А саме в своїй кімнаті треба навести лад, тому що ми будемо зустрічати дуже гарне, славне українське свято Великдень. А сьогодні я з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до нових зустрічей.